Від 3 до 5 банківських додатків має на своєму смартфоні середньостатистичний українець, свідчать профільні дослідження. Позаяк українці прагнуть доступу до різних фінансових послуг та можливостей. Близько 70% користувачів мобільних банківських додатків віддають перевагу функціям, які дозволяють здійснювати фінансові операції без комісій, розповідають у Райффайзен Банку. У фінустанові розробили для своїх клієнтів новий застосунок MyRaif, де зареєструвалося вже понад 2 мільйони українців.
Навряд чи клієнти скачали би таку велику кількість разів наш додаток, якщо б він був їм не потрібний. Ми створили абсолютно новий додаток. Ми не переносили зі старого додатку нічого в новий додаток. Кожний продукт, кожну функціональність, кожну можливість, кожний інтерфейс ми створювали наново. Безкоштовні перекази з картки на картку будь-якого українського банку. Це всі комунальні платежі теж без комісії. Це перекази на всі IBAN-платежі теж ми зробили безкоштовними. І, до речі, ми їх зробили миттєвими.
MyRaif – додаток, що розвивається разом зі своїми користувачами, розповідають у банку. На кожному етапі IT-фахівці враховували нагальні потреби клієнтів, досліджували поведінку, аналізували відгуки, проводили опитування та фокус-групи. Зрозумілий інтерфейс застосунку робить його доступним для всіх категорій користувачів. MyRaif також приділяє велику увагу безпеці. Впроваджені сучасні технології шифрування та аутентифікації забезпечують надійний захист особистої інформації та фінансових транзакцій, зауважують у Райфі.
Безпека. Це найбільша перевага, яку ви можете зустріти зараз. Друге – це юзабіліті. Тобто це те, скільки вам потрібно зробити кроків, да, і наскільки інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для того, щоб отримати ті чи інші сервіси. І третє – це наявність операцій в мобільному застосунку, які дозволяють нашим клієнтам отримувати сервіси, ті, які потрібні кожен день, раз на місяць або ріже.
Серед опцій застосунку MyRaif – кешбек до 20%. Щомісяця з'являються цікаві пропозиції для клієнтів – від валюти за кращими курсами на ринку до депозитів з вигідними умовами. Приміром, пропозиція «Валютний курсопад». Завдяки їй українці можуть заощадити на обміні валюти та зберегти власні кошти. За даними опитувань, близько 80% громадян вважають банки надійними партнерами для управління своїми фінансами. На думку фахівців, це створює сприятливе середовище для розвитку цифрових банківських сервісів, таких як MyRaif.